Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Ви на моєму каналі, опять наш димосос. Як казав один мій товариш, робота не вовк, любий саночки возити. Сьогодні я опять вам буду розказувати про цей димосос. І я вирішив поступити так, як поступала, якби, ну, взяти указку. І так як у нас учителька завжди ходила чогось із такою указкою, не міг зрозуміти чому. Тому я теж взяв її, якби доволі удобно. В общем, якщо цей димосос був виготовлений, значить, він повинен виконувати свою роботу. Я дуже довго думав і зрозумів. Погане утеплення. Ох, ця указка мене зводить з розуму. Було погане утеплення, краще утеплили. Раз. Друге, так як котел економний і зверху, тут, я не знаю, температура максимум прогрівається до 50 градусів, це максимум. Тому обов'язково буде з'являтися конденсат. І так як сопло знаходиться на краю труби, получається, вся ця чудохрень стікає і затикає сопло. В общем, для того, щоб він краще працював, його треба частіше просто включати, а не так, як я, лінуватися. І я зрозумів, що все-таки його потрібно треба було ставити отуто зверху. Але так як в мене тут іде квадратна труба, а він розчитаний для круглої, тому це воно так і вийшло. Ну, так сказати, поки пальці не зіб'єш, не зрозумієш, що без молотка воно не відкручується. От таке діло. Але так як у нас труба кругла, я її поставив тут, тепер ми зв'язалися з цими недоліками. Ну, зараз ми його частіше включаємо і зараз покажу результат. Якби сьогодні вже третій день, чи він працює, ідемо включати. Так, включили. Все нормально працює. Тяга реально увеличилася. Тому що димосос працює. В общем, частіше його включати, і він буде самоочищатися. До речі, коли почав його частіше включати, і вібрація пройшла, і перестав він клинити. В общем, користуйтеся. Доходимо до спільного висновка, що для кожної техніки треба голову і руки, тому ми учимося і продвигаємося далі. Бажаю всім успіху!